Почнемо від кінця сьогоднішнього Євангелія, з другої частини. Це я сказав вам, щоб моя радість була в вас і щоб ваша радість була сповнена. Це слова Ісуса до своїх учнів, це слова Ісуса до нас. Попередні дні ми теж чули про виноградну лозу, чули про мир, який Ісус каже: мир мій даю вам, мир мій залишаю вам. Ісус каже, що Він хоче дати нам свою радість. І тут дуже важливо це підкреслити, що Ісус хоче дати нам свою радість, бо можемо сказати, яка радість може бути, коли є час страждання, коли є час війни, коли є хвороба, коли є біда, коли є якісь випробування в житті, про яку радість взагалі може йти мова. Але якраз Ісус говорить це до своїх учнів, котрі будуть переживати ці страждання, котрі будуть переживати розчарування, тому що їхнього вчителя вб'ють, будуть переживати самотність, бо вони залишаться самі без вчителя, будуть переживати цю біль всередині, втрату того, кого вони полюбили. А Ісус їм каже, але щоб моя радість була в вас, щоб ці стосунки, які ми маємо, щоб вони приносили вам радість. Радість, яку ніхто не може забрати, радість, яка не проминає, радість, яка не будується на якихось обставинах, які проминають, які сьогодні є такими, завтра інакшими, але радість, яка будується на цій постійній, стабільній присутності Бога в нашому житті. Що хоче для тебе Господь, щоб ти був наповнений Його радістю, щоб ти була наповнена Його радістю. І тут теж важливо це підкреслити, що Ісус не хоче давати трошки, якусь частину, але Він каже, щоб ваша радість була сповнена. Якщо би ми уявили, що наші серця – це як така посудина, в яку Господь наливає свою благодать, в яку вливає свій мир, в яку вливає свою радість, то завжди прагнення Бога, щоб ця посудина була наповнена повінця. Або навіть Він говорить таку міру натоптану, втрусену, не знаю, як там правильно, переповнену, щоб хоче Господь дати. Навіть більше, ніж ми собі уявляємо, ніж ми просимо, більше, ніж ми плануємо. Бог хоче завжди давати більше, наповненим, переповненим хоче нас бачити. Послання Ісуса для нас сьогодні – це ця перша частина фрагменту Євангелія. Як Отець полюбив Сина, так Син любить людину. Якби цей ланцюжок любові: Отець любить Сина, а Син любить далі творіння, любить людину. Цей ланцюжок любові, який такий потрійний ланцюжок: Отець, Син і передає далі цю любов. І ми є учасниками цієї любові. Ми є запрошені Богом, коли Він нас створив, то Він нас запросив до того, щоб ми були тими, кому Він цю любов хоче дарувати. Не всі інші творіння, тварини чи цей світ, який Бог так гарно створив, але Він хоче із свого серця любов дарувати людині, людині, як вершині творіння, тобто кожному з нас. Тому каже, так як полюбив мене Отець, так я полюбив вас. Точно такою самою любов'ю, не менше Ісус любить нас, ніж Отець любить Його. Такою самою любов'ю. А це любов безмежна, любов, яка не вичерпується, любов, яка ніколи не закінчується. Такою любов'ю нас любить Ісус, якою любов'ю Його любить Отець. Дуже важлива річ теж в сьогоднішньому Євангелії. Ісус каже: перебувайте в моїй любові. Навіть двічі це повторює: перебувайте в моїй любові, а потім каже: перебуватимете в любові моїй, якщо заповіді будете зберігати. Перебувайте в моїй любові. Тобто це означає, що не лише частково бути, не лише такими моментами, якимось періодами черпати любов від Бога, але в ній перебувати, постійно перебувати. Це дуже важко, нам здається, бо ми грішні, бо ми слабкі, бо ми постійно від Бога відходимо. Але Ісус знає, до кого Він це слово говорить, до слабких і грішних. Тому каже, перебувайте в моїй любові, залишайтеся в цьому стані. А якщо відходите, то повертайтеся до цього стану любові. Це є нормальний стан людини, до якого ми є покликані, це стан любові. Не стан гріха, не стан ненависті, злості, помсти, бажання, не знаю, відплатити тим нашим ворогам, але нормальним, природнім для нас, закладеним Богом в наші серця станом є стан любові. До цього ми є покликані, запрошені Богом перебувати в Його любові. Йдемо до сповіді, наприклад, там ми наповнюємося Божою любов'ю, і Він каже перебувати в цьому, перебувати довше, будь в цьому стані. А потім, якщо відходиш, то повертайся знову до цього стану любові. Це є послання Ісуса сьогодні для нас, щоб ми собі так зафіксували там в серці, записали в своєму серці це бажання Бога, що Він, Отець, любить Сина, і такою самою любов'ю Син любить нас. Не меншою, не частково любить, але так само, як Отець любить Сина. А це безмежна любов. Тож нехай кожен з нас щоденно досвідчує цієї великої любові Бога. Амінь.